Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання The Telegraph пише про те, що прем'єр Британії Кір Стармер представить свій план щодо миротворців Трампу, і він буде включати до 30 тисяч європейських миротворців на території України. У цьому матеріалі йдеться, що прем'єр Британії буде наполягати на тому, щоб американські винищувачі та ракети перебували у Східній Європі у стані готовності на випадок, якщо Росія порушить умови перемир'я, тобто, напевно, для їх використання. Також пишуть про те, що військові хочуть розгорнути в українських містах, портах та інших об'єктах критичної інфраструктури, а також на атомних електростанціях. Ну, по-перше, це те, що дуже мало миротворців, 30 тисяч, цього буде недостатньо для України. Україна найбільша країна Європи, яка має дуже протяжний кордон із Росією. Навіть якщо не врахувати Білорусь, все одно кордон між Україною та Росією більше тисячі кілометрів. Вже неодноразово зазначав, але ще раз слід зазначити, що, наприклад, у Косові було на піку 50 тисяч натівських миротворців, при тому, що територія дуже мала. По-друге, саме розміщення миротворців у тилу не буде давати того ефекту, на який, в принципі, спочатку було розраховано, тому що Росія буде бити, якщо по території України, то буде йти якраз по лінії розмежування, і там не буде європейських миротворців. Взагалі, початковий задум був у тому якраз, щоб розмістити цих миротворців на лінії розмежування, і тоді, якщо Росія захоче узяти реванш, то їй треба буде атакувати буквально європейські війська. А це значна ескалація, що разом із цим якраз і давало би серйозний ефект стримування, і Росія навряд чи би напала на Україну наступний раз. Наразі намагаються це переінакшити, і це послаблює гарантії безпеки для України як такі. Ну і ще Макрон ось вирішив прокоментувати ситуацію з миротворцями, заявив про те, що Франція не буде відправляти миротворців завтра, а відправить лише у разі припинення вогню і у разі, коли будуть вже домовленості якісь кінцеві, тоді Франція і залучиться до вводу своїх військ. Трамп уже відкрито почав звинувачувати Україну у відмові від угоди про рідкоземельні мінерали. Також говорить про те, що коли Скотт Бессент приїхав до Києва, то з ним поводилися грубо, а Зеленський взагалі спав і не міг зустрітися. Ця тема щодо рідкоземельних металів була, напевно, однією з найобговорюваніших за останні дні, і, в принципі, з нею пов'язано дуже багато новин. Ось, наприклад, Рейтер писали про те, що адміністрація Трампа може спробувати укласти з Україною упрощену угоду щодо корисних копалин, щоб пришвидшити процес, і потім вже якимось чином обговорити детальні умови. А ще ось радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Майк Волц закликав Київ якось посунутися і, в принципі, підписати угоду, яку пропонує Трамп. При тому ось видання Sky News пише про те, що Зеленський не хоче поки що підписувати цей договір, тому що не розуміє, як він працює, і там є деякі питання, на які немає відповідей. Ну і ось остання новина пов'язана із тим, про що пише CNN, це те, що новий варіант угоди зі Сполученими Штатами про рідкоземельні корисні копалини є набагато жорсткішим, ніж попередні редакції. Пишуть про те, що нова версія закріплює за Сполученими Штатами 100% власності майбутнього фонду, який буде створений якраз для видобутку. Також видання пише про те, що Сполучені Штати хочуть отримати більше, ніж вони самі витратили на оборону, що й дратує Зеленського, і він на це не розраховував. Ну і трішки пізніше Дональд Трамп заявив про те, що хоче укласти угоду не лише про рідкоземельні метали, а й просто про ресурси на території України, і що це буде стосуватися дуже багато чого.
Biden just gave him money. There was no loan, there was no security, there was no anything. So we're going to either sign a deal or
Мабуть, Трамп дуже засмутився через першу відмову щодо 50% ресурсів і вирішив якраз зжати до кінця і дати ще більш негнучкий договір, натякаючи на те, що якщо Зеленський буде відмовлятися, то з кожним разом такий договір буде ще складніше і складніше підписати, і він ще буде на гірших умовах. Насправді проблема договіру криється не у тому, скільки там яких ресурсів розподіляється, це вже, напевно, другорядне питання, враховуючи стан України, а питання у першу чергу все ж таки про гарантії безпеки, тому що начебто цей договір виглядає так, що ви нам віддаєте ресурси, а ми вам взамін якби нічого. У цьому, в принципі, і полягає основна проблема, про яку пишуть усі ЗМІ, але проблема для України у тому, що, в принципі, вона дуже залежна від американських постачань, і справді, якщо Трамп захоче, то зможе далі продавлювати Україну, а Україна просто буде лишатися військової допомоги і на військовій допомозі від Європи навряд чи зможе вистояти. Тому здається, що договір так чи інакше буде підписаний, чи Україну просто будуть чекати фатальні наслідки. Ось свою колонку Financial Times написав міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент, який якраз їздив до України, і заявив про те, що угода про українські рідкоземельні корисні копалини не залишить місця для корупції. А він говорить про те, що за умови партнерства доходи від природних ресурсів, які Україна отримає, спрямують до фонду, який буде орієнтований на довгострокову реконструкцію та розвиток України. І ще нагадав читачу, що все ж таки це Зеленський запропонував таку ідею, на яку Трамп і був згоден, і справді це було запропоновано на зустрічі ще у вересні 2024 року. На рахунок усунення корупційних ризиків звучить досить привабливо. В принципі, я за те, щоб відбудовою України займалися тільки іноземні фонди, щоб ніякі гроші, в принципі, до українського бюджету не находили, і щоб до рук чиновників вони навіть не наближувалися. І справді було би дуже добре, якщо б іноземні фонди повністю якраз заправляли усіми процесами щодо відбудови України, тоді, мабуть, напевно, навіть декілька сот мільярдів вистачить для нормального відновлення, а з чиновниками і трильйона не вистачить. Щоправда, з цієї колонки мало що зрозуміло, але ось CNN писали про те, що Сполучені Штати можуть якраз продавити, що вони будуть володіти повністю цим фондом, тому якраз грошові потоки будуть контролювати саме американці, а не українська влада і не українські чиновники. Може, у цьому і криється самий головний сенс, якраз за що наразі йде боротьба. А видання CNN пише про те, що публічній атаці Трампа на Зеленського передувало наростаюче відчуття розчарування у Білому домі. Так, нагадую, що протягом усього часу відносини між Трампом та Зеленським були дуже напружені, і вони стали ще більш напруженими за останні тижні. А так видання пише, що останнім тригером стала заява Зеленського щодо дезінформації, що Трамп став жертвою дезінформації, і це його вивело з себе. І також пишуть про те, що Зеленський міг би, напевно, передбачити, що Трамп так відреагує на його слова, і типу міг би згладити кути. Ну і справді відносини між Трампом та Зеленським стали напружені ще за першу каденцію Трампа, коли була ця історія із сином Байдена. Трамп наполягав на тому, щоб тій справі Зеленський дав хід, але Зеленський вирішив тоді балансувати між Байденом та Трампом, і за цього Трамп, в принципі, може вважати, що навіть він програв вибори саме через Зеленського, там і імпічмент був, і, в принципі, дуже сильно вся ця кар'єра його пов'язана саме із Зеленським, і, в принципі, провал, знову ж таки, на наступних виборах. Ну і наразі Трамп біситься, що Зеленський не хоче підписувати угоду за ресурсами. Він гадав, напевно, що це буде підписано відразу, але Зеленський постійно відмовляється. Більше того, це якраз руїнить усі плани Трампа щодо швидкого завершення війни, що ось з Росією він там домовиться і все, війна буде закінчена. Цього не відбувається, і це, в принципі, також, напевно, його сильно бісить. В ООН нещодавно заявили, що вважають Зеленського легітимним лідером і не згодні зі словами Трампа щодо диктатора без виборів. А так було заявлено про те, що Зеленський обіймає свою посаду після належного проведення виборів. Начебто така важлива і неважлива новина одночасно. З одного боку, і справді Зеленський отримав підтримку від своїх європейських колег доволі масово, і ось навіть від Організації Об'єднаних Націй, що напевно важливо. З іншого боку, сама організація не має ніяких справді важелів тиску і, в принципі, її рішення нічого не вирішують. Вважають вони Зеленського легітимним, не вважають, нічого від цього не змінилося.
До Конгресу Сполучених Штатів нещодавно було внесено проект щодо повного виходу Сполучених Штатів із ООН. Так, у цьому законопроекті зауважується, що ООН перетворився на майданчик для тиранів і місце для атак проти Америки та її союзників. Хочуть, щоб Америка перестала за це платити, і наголошують, що Трамп наразі здійснює революцію у зовнішній політиці Америки, і що взагалі Америка повинна бути у першу чергу, і у пріоритеті повинні стояти саме американські інтереси. Якщо дійде до справи, то Трамп і справді зможе зруйнувати нинішній світопорядок, як про це мріяв Путін, тільки ні Сполучені Штати, ні Росія насправді від цього вигоди не отримують, тому що саме зараз Росія та Сполучені Штати мають, в принципі, унікальне становище у Раді безпеки ООН. Вони є постійними членами, які можуть ветувати будь-що, що їм заманеться, і такі привілеї мають тільки 5 країн світу. Якщо ця система буде повністю переформатована, то не факт, що Росія та Сполучені Штати зможуть отримати такий же статус. Тому у цілому бенефіти Сполучених Штатів будуть досить сумнівними, але тим не менше, якщо і справді Сполучені Штати вийдуть з ООН, то напевно це буде незворотнім шляхом і почнуться великі зміни у світі. Як це вплине на Україну, теж доволі складно сказати, у позитивну чи в негативну сторону теж не очевидно. Лідер британської партії правопопулістів Reform UK Найджел Фарадж заступився за Зеленського, якого Трамп нещодавно назвав диктатором, заявив про те, що Зеленський не диктатор і що його слід сприймати серйозно. При тому зауважив, що він знає, що між лідерами Сполучених Штатів та Україною є велика неприязнь, і це якраз заважає процесу. Доволі дивно, що на захист Зеленського навіть почали виступати ось такі правопопулісти європейські, які в принципі тяжіють до Трампа та республіканців, тим не менше, ось вони виступили на захист Зеленського, як і інші європейські лідери. Але, напевне, загалом у Європі є розуміння, чому, наприклад, не були проведені вибори під час війни. Сама ж Великобританія проводила вибори тільки у 35-му, а потім у 45-му році, тобто там виборів не було 10 років, якраз через Другу світову. Телеканал NBC News повідомляє про те, що Україні як гарантію безпеки можуть запропонувати автоматичний вступ до НАТО, якщо Росія нападе на Україну. За словами джерел, це може стати сильною відповіддю проти Москви і, в принципі, можуть втішити Київ, який якраз переймається через те, що Росія може напасти на Україну через декілька років, і якщо такі гарантії будуть дані, що Україна відразу вступає до НАТО якимось чином, то це буде типу сильними гарантіями безпеки. При цьому слід зауважити, що, наприклад, міністр оборони Сполучених Штатів нещодавно заявляв, що Україна не вступить до НАТО і не збирається це робити. Звучить дуже нереалістично, і це ще м'яко кажучи. А що буде, якщо Росія все ж таки нападе на Україну, тобто Україна автоматично вступає в НАТО, і НАТО починає рубитися з Росією за Україну, Щось мені здається, що це якийсь нереальний сценарій, більше того, незрозуміло, як це буде, в принципі, документально зроблено, на які території буде розповсюджуватися, наприклад, п'ята стаття НАТО. Плюс ще є проблеми з ратифікацією, ми пам'ятаємо, як довго вступала Фінляндія та Швеція до Альянсу. Тобто незрозуміло, як це буде, в принципі, реалізовано. Можливо, простіше зробити так, щоб головні країни НАТО, наприклад, з ядерним озброєнням, дали би персональні гарантії для України щодо вторгнення, і що якщо Росія вторгнеться, то вони мають Україну захищати, ну ніяк по Будапештському меморандуму, а реально, що мають стати на захист України. Це можна закріпити в окремому договорі, і це буде зрозуміло працювати, і це може і стати серйозною і справді гарантією безпеки для України, і тоді Росія буде думати, нападати чи ні. Але європейці продовжують мусолити яйця і наразі навіть не можуть нічого внятного по миротворцям сказати, не кажучи про якісь ще більш серйозні гарантії безпеки. А видання Рейтер пише про те, що представники Сполучених Штатів та Росії неодноразово таємно зустрічалися у Швейцарії та обговорювали питання завершення війни. Так пише про те, що нещодавно була зустріч якраз під час Мюнхенської конференції, і до цього були зустрічі, і навіть за каденції Байдена також були зустрічі, і вони проходили плюс-мінус регулярно. При тому зауважую, що переговорниками зі сторони Сполучених Штатів не є держслужбовцями, але це люди, які мають якийсь дипломатичний досвід. Таємна дипломатія, як вона є, раніше вже писали про те, що там зустрічалися різні представники російських та американських спецслужб, там ще були перемовини на території Туреччини, ще на території стран Перської затоки, і ось у Швейцарії теж ми дізналися, що йдуть якісь постійні перемовини щодо закінчення війни в Україні. Взагалі, у першу чергу, такі перемовини і справді спрямовані на проведення червоних ліній, а не дивлячись на те, що це стало якимось мемом, тим не менше, все ж таки перемовини йдуть до того, щоб не дійшло до ядерної реальної ескалації. І, як бачимо, до неї досі не дійшло. Нинішні перемовини могли бути розширені якраз із інших приводів щодо закінчення війни в Україні і щодо, в принципі, розділу, напевно, якоїсь своєї сфери впливу. А тому формат закінчення війни, в принципі, зрозумілий, а ось що буде далі з Україною, взагалі не зрозуміло. Голова МЗС Китаю Ван І нещодавно заявив про те, що підтримує нещодавній консенсус, досягнутий між Штатами та Росією щодо припинення війни в Україні, і водночас же наголосив на тому, що країни повинні поважати суверенітет та територіальну цілісність один одного, а також там взаємний розвиток і таке інше. А спостерігаємо улюблену комуністами діалектику. З одного боку говорять про те, що добре, що ви знаходите консенсус, що добре, що буде завершення війни, що добре, що буде припинення війни, а з іншого боку говорять про те, що вони там цінують Територіальну цілісність та суверенітет. Але ж самі домовленості будуть, по суті, нехтувати територіальною цілісністю України і будуть просто закріплювати статус-кво, який склався просто після початку війни. Я, в принципі, розумію, навіщо Китай це робить. З одного боку, підігрує Росії і її підтримує, з іншого боку, питання територіальної цілісності – це питання напряму, яке стосується Тайваню, що ось Тайвань є легітимною частиною китайського уряду, і що це просто якась бунтівна територія, над якою Китай має право встановити контроль. Видання Рейтер пише про те, що в межах мирної угоди Росія може погодитися використати 300 мільярдів зі своїх заморожених активів для повоєнної відбудови України. Але пишуть про те, що Москва буде наполягати на тому, що частину цих грошей треба витратити на відновлення окупованих нею територій. Насправді доволі цікавий мув від Москви. З одного боку, це можна якби вважати репараціями, з іншого боку, Росія буде намагатися якраз притягнути гроші на свою сторону, на окуповану територію, і таким чином істотна частина грошей може якраз осісти в руках російських підрядників, враховуючи, що найбільш постраждала територія – це якраз територія, яка буде в окупації під Росією. І таким чином у Кремлі доволі хитро намагаються сидіти на двох стільцях. Начебто так і в репарації пограти, щоб санкції зняли, і одночасно повернути собі ці кошти, повернути до свого бюджету. І можливо це навіть може спрацювати, тому що у Європі насправді не знають, що робити з цими грошима, тому що вони лежать замороженими, Європа їх не збирається конфіскувати і не може це зробити, тому в принципі для Європи це таке питання також нерозв'язне, і вони не знають, що далі робити. Та й користі від цих заморожених активів, як ми розуміємо, не дуже багато. Єдине, що з них там якийсь прибуток іде, але він невеликий, там до 6 мільярдів, як раніше наголошували, тому цього буде недостатньо для відбудови України. Під час нещодавньої конференції у Трампа вирішили спитати, а чи є Путін все ж таки диктатором, і Трамп відморозився від цього питання і нічого не сказав. Одночасно наголошував на деяких пунктах про те, що Путіну та Зеленському потрібно все ж таки зустрітися, що він хоче переконатися, що Росія справді хоче миру, заявив про те, що Сполучені Штати надали Україні 300 мільярдів доларів проти 100 мільярдів від Європи, хоча країна розділяє Великий океан. Знову ж таки, цифри просто зі стелі він взяв, але так чи інакше Трамп постійно так робить, напевно, тут нічому дивуватися. І що зробив ось таку досить дивну заяву, що Європа дає Україні гроші в кредит, тоді як Байден, знову ж таки ці попередники, ну ви розумієте, а він давав просто так гроші.
Сполучені Штати дали 350 мільярдів доларів.
Тому що у нас був дурний, некомпетентний президент і адміністрація 350. Але от що гірше, Європа надала це у вигляді позики. Вони отримають свої гроші назад. Ми дали це у формі нічого, тож я хочу, щоб вони дали нам щось за всі гроші, які ми витратили.
А ну це неправда, як Штати, так і Європа дуже багато виділяли грошей Україні саме грантами, тобто на безповоротній основі. Ще Трамп зауважив, що він не збирається їхати до Кремля 9 травня, якраз на День Побєди, про що писали деякі різні ЗМІ. Це, в принципі, підтвердив і Пєсков, заявив про те, що ні, Трамп не приїде на 9 травня і не збирався цього робити. А насправді дуже шкода, Ілон Маск міг би показати жест, який там би усім сподобався на Красній площаді.
We're not going to surrender. We're not going to quit. Fight, fight, fight.
Марко Рубіо нещодавно закликав держави ООН підтримати американський проект резолюції до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, де не згадуються окуповані території та російська агресія. А він заявив, що до річниці російсько-української війни запропонував просту історичну резолюцію в ООН і закликав її підтримати, щоб прокласти шлях до миру. Мабуть, це така частина теж із задобрення Росії. Загалом ці резолюції нічого не змінюють. Вже були резолюції проти Росії неодноразово, але, як бачимо, нічого не змінилося. Більше того, проти Ізраїлю вже десятиліттями кліпають резолюції в ООН, і це теж нічого не змінює. Але таким чином Сполучені Штати підігрують Росії, і це виглядає як лизоблюдство. Так, Трамп нещодавно на інтерв'ю на Фоксі заявив про те, що Зеленському не було потреби брати участь у переговорах щодо припинення війни із Росією. А говорить про те, що Зеленський приймав участь у перемовинах вже з 22-го року і не зміг покласти край конфлікту, тому його участь якби беззмістовна. Загалом є відчуття, що Трамп намагається домовитися із Путіним якраз через голову Зеленського, не враховуючи українську сторону, та й не враховуючи європейську сторону. Зеленський якраз чинить цьому опір і намагається покладатися на Європу. Но знову ж таки проблема у тому, що у Європи недостатньо ресурсів для того, щоб обійтись без Сполучених Штатів, тому у цьому є знову ж таки велика проблема. Ну і час знову ж таки не на українській стороні, та й у Трампа знову ж таки бомбить, що Україна не передала ресурси і досі не підписала цей договір. А Трамп заявив, що Росію можна було би легко відмовити від початку війни в Україні, Так він пояснив, що щоразу, коли він каже, що Росія невинна, а то про нього пишуть якісь фейкові новини, він має на увазі те, що цю війну можна було би не починати, що можна було би якимось чином умовити Путіна, і що, знову ж таки, неправильно робив і Байден, і Зеленський, тому Путін напав. При цьому не уточнюється, як саме можна було відмовити Путіна від нападу на Україну. Адміністрація Байдена навіть пропонувала ветування вступу України до НАТО на 30 років, до речі, але Путін тоді не був згоден, він, напевно, був упевнений, що швидко візьме Україну. А слід нагадати, що сам же ультиматум Путіна 21-го року полягав не тільки в українській території і не тільки стосувався України, а стосувався ще країн НАТО, і що уся інфраструктура НАТО повинна була виведена зі східної частини Європи, що в принципі було, напевно, неможливо зробити. Ймовірно, можна було б діяти по якимось іншим там дипломатичним каналам, справді, але в принципі провина лежить повністю на Путіні, і тут, напевно, нема чого говорити, тому що саме він напав на Україну. А Трамп намагається трішки у такий victim blaming. Ну а Зеленського та Байдена він, напевно, ненавидить приблизно однаково. Ну ще й Фіцо вирішив теж підіграти словам Трампа, заявив про те, що ніхто не заперечує вторгнення Росії на територію України, однак у Росії були серйозні причини з погляду безпеки, оскільки це і справді його турбувало розширення НАТО. Прикол насправді у тому, що Путін стурбований і тому, що Словаччина знаходиться у НАТО, і у своєму мані мірке він якраз би бачив би Словаччину у своїй сфері впливу, не знаю, наскільки Фіцо і справді був би радий цьому. Ще ось Трамп додав, що в нього були хороші перемовини із Путіним і не дуже хороші переговори з Україною. Так він зауважив, що Київ поводить себе доволі жорстко, але не має жодних козирів. А щодо останнього, це правда, тому що Україна за підсумком, в принципі, підпише все, що завгодно, тому що не буде ніякого вибору і ніякого вибору не залишилося. А щодо перемовини з Путіним, то в принципі конкретики не дуже багато. Те, що писали у ЗМІ, це доволі такі загальні слова. Єдине, що Трамп зауважив, що ось Путін готовий на мир і що він підтримує ці ініціативи. Згідно з останніми опитуваннями рейтингу, у лютому 64% опитаних українців висловилися за прямі перемовини із Росією, і за рік частка зросла на 28%. Так, у січні 2024 року прямі переговори з Росією підтримували лише 38% респондентів. А водночас слід зауважити, що 83% респондентів у лютому 2025 року відповідали, що Україна має погодитися на припинення вогню лише за умов гарантії безпеки. Було очевидно ще торік, що така тенденція буде зростати і що запит на перемовини буде збільшуватися, якщо війна буде продовжуватися, якщо буде продовжуватися мобілізація у тому ж темпі, і якщо це буде, знову ж таки, приносити негативні наслідки для України. Тому справді ми весь рік бачили саме таку динаміку. Більше того, доволі цікаво, що десь відмітка у 50% якраз була, коли Трамп прийшов до влади, і в принципі українська влада також вже не згадує про кордони 91-го року. Ну а так загалом українська громадська думка, вона виявилася досить пластичною, і буквально за 2 роки вона змінилася з ні кроку назад до перемовин із Росією з якимись там гарантіями, при тому, що ніхто не уточнює, про що йдеться мова. А видання Рейтер пише про те, що Україна втратила 40% видобутку газу після російських ракетних ударів. Так пишуть про те, що вже у лютому 25-го року газу не вистачало і Україна мала імпортувати з Європи 800 мільйонів кубометрів з газу. Все ж таки удари по газовидобутку не були нахрюками, про що раніше писали десь там місяць тому, напевно. І справді Росія вдарила по основним потужностям, і газу Україні наразі не вистачає, хоча до цього, знову ж таки, міністерство вихвалялося, що Україні вистачає наразі газу, тому що немає такого великого споживання і що навіть імпортувати газ не треба. Але все ж таки після ударів були змушені це робити. А найближчими місяцями Туреччина відправить до Сполучених Штатів 15 тисяч тонн яєць. На внутрішньому американському ринку їх доволі сильний брак через пташиний грип. Ну і ще доволі цікава новина з цим пов'язана. З Міністерства сільського господарства воно повідомило про те, що випадково звільнило кількох співробітників, які працювали у штабі боротьби зі спалахом пташиного грипу, і наразі шукають цих людей назад. І справді у Сполучених Штатах почався великий дефіцит, і ціни на яйця зросли у рази, але пов'язано це в першу чергу якраз з пташиним грипом. Хоча ось ці звільнення із міністерства теж могли повпливати, тому що боротьба з ним йде, напевно, не дуже активно. Але ось такі доволі цікаві новини.
Америка, всемогущая Америка, летит сегодня в жопу, как ракета Илон Маск.